Моє замовлення з інтернет-магазину Агомаркет. Відкриваємо коробочку. Це Я заказала насіннячку чорнобривців, мінеральні різні добрива, і гладіолуси різні, і півонюю трав'яну зеленого кольору. От, це прийшла моя посилочка, а тепер будемо дивитися на похоронці. Гладіолус, як бачимо, цибульки великі, гарні. Цибульки великі, це в нас гладіолус. Це в нас кіомія. А що ж поди? А, так, є. Це піоні отака зеленого кольору. Зелена зі жовтим. Так. Ну, подивимося так на корінчики. Як бачимо, не дуже гарні брунки. Гарний живий кольор піони. Це ко... Ну, там великий асортимент піонів. Вибирайте, яку ви хочете. І жовті, і зелені, і білі, і розові. Я собі вибрала зелені кісток. Як бачимо, корінь, корінь гарний. Це у нас дивимося, Я заказала різні добрива для пічинки які рослин. От сірка. Сірка гранульована, Вона... Є для підшивки лохини. Для того, щоб не тільки для, лохи, для лохини, вона є для розкислення ґрунту. бачимо, поколочка гарна, у нас тут дуже гарне добре. Це є супер поспахом. Супер підживляємо всі кущики і дерева. Магнію сульфат. це для підживки чеснику, але магнію любить підживки всі квіти. І сірка гранульована. ще така сірка. Це для розкислення брунки. А, і ще я заказала на чудну чорнобривці. Так, а це у нас є гладіолок, ще гладіолус. Буду пок... заказом я своїм задоволена. Піонія жива, красива, Доброго для своїх рослин я заказала. Отже, дякую інтернет-магазину Агромаркет. Це їхнє ставлення гарно до рослин, як ми бачимо, рослинки нам просила... ну, присилають живі, гарної якості. Великий асортимент різного добриво, різних квітів. Рекомендую дякую інтернету магазин Агромаркет, що ви є що ви допомагаєте нам, щоб наші рослинки гарно росли і сади розцвітали. Чистого вам неба і всього найкращого.